Цього року вперше по викопаній картоплі тут були посаджені ранньостиглі сорти, про які я розповідала. Можливо, ще розповім у підсумку, розповім, котрий сорт картоплі був найбільш врожайний. Цю картоплю викопали, площу зачистили, і чоловік посіяв сидерат. Кожного року сіємо в основному гірчицю, але вже в минулому році біля хати не сіяли гірчиці через ту білокрилку проклятющу, щоб її не множити, щоб вона не зимувала ще з осені і весною не була тут, як тут. То в минулому році сіяли фацелію, а цього року вирішили, фацелія дуже дороге зерно, вирішили посіяти жито. Але так як чоловік купив мало насіннєвого матеріалу, побачив, вже вдома побачив, що його недостатньо, то домішав ще овес, який був зібраний на своєму городі. І так і посіяв суміш овес і жито. Ну, як бачите, сіяв не рядочками, розсипнув, потім мотокультиватором придрапав, і якраз пішов дощ, та й воно добре посходило. Трошки зріджено, але воно ще розкущиться. Ну, все ж таки і бур'яни не так будуть рости, і, можливо, якась і користь буде для ділянки від посіву жита і вівса. А знаємо, що жито здавна сіяли як сидерат, бо жито оздоровлює земельну ділянку, ніби як лікар лікує від різноманітних хвороб, від залишок хвороб, які залишаються після посадки різноманітних культур. А звичайно, картопля наша була вражена фітофторозом. Цього року навіть не обробляли нічим. І хоч вже були сорти і дозрілі, бо ви знаєте, що ранньостиглі сорти дозрівають за 60 деякі, технічна стиглість, а деякі за 80 днів. Ну, тож їх вже й було пора копати, але ознаки фітофторозу на них були. Отож сподіваємось, що жито вилікує ґрунт від залишків фітофторозу, не передасться він наступним культурам, які будемо сіяти, дасть Бог, наступного року. І при тому, якщо підросте ще і викоситься, приореться, то буде якась мінеральна підкормка для наступних посівів.